Пленарне засідання сесії Кременчуцької міської ради відбулося сьогодні, 31 жовтня. На початку присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять наших земляків, які загинули внаслідок російської агресії. Після цього, перш ніж почати розгляд питань порядку денного, міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив відзнаки та грамоти спортсменам, які досягли високих результатів і прославляють наше місто на всеукраїнському рівні. Почесні відзнаки отримали представники велосипедного спорту. Миколі Говоруну та Богдану Говоруну було вручено посвідчення майстер спорту України з велосипедного спорту та нагрудні знаки.
Хочу дійсно на сесії ще раз привітати їх і вручити посвідчення майстра спорту України з велосипедного спорту і нагрудний знак, та також грамоту виконавчого комітету нашим двом спортсменам. Це Говорун Микола Миколайович та Говорун Богдан Миколайович.
Хочу подякувати за привітання, дуже приємно. Також дякую за те, що підтримуєте велоспорт, що він розвивається в Кременчуці. Ми все робимо, щоб Кременчук був на висоті в велоспорті не тільки в Україні, і на міжнародних змаганнях.
Також грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відзначено Катерину Троян і Карину Рогозну, кандидатів у майстри спорту України, чемпіонок країни та членкинь національної збірної з велосипедного спорту.
Хочу подякувати всім за те, що, незважаючи на такий важкий час, ви допомагаєте просувати спорт, і завдяки підтримці міста у нас є змога змагатися і прославляти наше місто.
За досягнення у легкій атлетиці грамотою виконавчого комітету міської ради нагороджено Ігоря Слюсаренка, кандидата у майстри спорту України, який показав високі результати та робить вагомий внесок у розвиток легкої атлетики в Кременчуці.
Можу сказати одне тільки: перемога любить підготовку. Поки готуємося, тоді будемо перемагати. Перемагаємо разом. Слава Україні!
У ході пленарного засідання депутати розглянули низку важливих рішень, що стосуються соціально-економічного розвитку громади, благоустрою міста, розподілу бюджетних коштів, а також земельних та містобудівних питань. Зокрема, під час розгляду проєкту рішення щодо затвердження детального плану території, депутати звернули увагу на кількість передбачених паркувальних місць. Вони наголосили на необхідності врахування цього показника відповідно до потенційних власників авто, щоб у майбутньому не створювати незручностей для кременчужан.
Сьогодення підказує нам те, що одна квартира – мінімум одна машина. І ми повинні цьому приділяти велику увагу. І перед тим, як затверджувати детальні плани, проектну документацію, Більш ретельно відпрацьовувати з забудовниками на предмет того, що, незважаючи на будівельні норми, паркомісць повинно бути більше.
Має бути певна логіка в наших діях, це перше. І коли нам кажуть про якусь земельну ділянку, яка розташована у нас в 150 метрів від цього кварталу, що вона буде використовуватись саме для зберігання автотранспорту майбутніх мешканців цього кварталу, то мають бути якісь гарантії того, що саме ці мешканці будуть її користуватися. Наприклад, як перспектива передачі цієї земельної ділянки тому ОСББ, яке буде створено в цьому районі, щоб всі розуміли, так, це саме їх парковка.
Депутат Кременчуцької міської ради Микола Бокован також виступив щодо питання перейменування та впорядкування зупинок громадського транспорту. Зазначалося, що низка назв залишилися ще з минулих десятиліть і вже не відповідають сучасній міській інфраструктурі. Наприклад, зупинки «Троїцький ринок» чи «Пошта», яких фактично давно не існує. Більше того, таблички з назвами зупинок є не скрізь. Проте, як повідомив секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко, відповідна робота щодо зупинок триває.
Ми приймаємо сьогодні звернення стосовно зупинок, назв, змін. До нас вже звернулися і підприємства. Вчора, до речі, після виконкому Олександр Семенович Лукацький звернувся, точно так же підтримує деякі пропозиції щодо перейменування назв зупинок. І щоб вони відповідали актуальності того, що є. Ми з Русланом Володимировичем зараз відпрацьовуємо. До 31 грудня ми приймаємо такі заявки. Після цього відпрацюємо разом із комісією і, можливо, в публічному обговоренні назви зупинок. І далі винесемо з рішенням виконавчого комітету, де затвердимо нові назви зупинок.
На сесії також ухвалили рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на різні напрямки. Зокрема, на потреби ЗСУ майже 1,3 мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.